Вітальня завдяки своїй формі ось цього круглого еркера, чудового вигляду. Вона для мене чарівна, вона мені дуже подобається. В ній і об'єм, і є акценти декорні, які ми сюди застосували. Тут є і біокамін. Бачите, ми його оздобили плиткою крупного формату. Це нелегка робота, але дуже гарно у нас це вийшло. Поєднання, тут специфічні закінчення, профільки, з'єднання з меблями. Це все функціональні тумби, це все працює, LED-підсвітка. У нас є ще такий теплий елемент, як майстерня Венка. Ми з нею дуже плідно співпрацюємо. Це зріз дерева, от з такою підсвіткою. Воно виконує тут такий і затишний, і момент функціональної підсвітки. Хотіла розказати вам про роботу над цим островом. Справа в тому, що це саме керамограніт, це не кварцит, як ми звикли бачити, а саме крупноформатний керамограніт. Але виконаний професійними майстрами по роботі з плиткою. І ось і ця товщина була зрощена, і ці переходи, і заглиблення. Це все виконано з одного камня товщиною 6 мм. Кухня вийшла дуже функціональною, в ній багато побутової техніки. Ми в острів додали і винний холодильник. Також це дуже класна річ. І микрохвильовка, і духовка, також холодильник великий і дуже сучасний. Тут ми використали одну із останніх моделей моєї улюбленої компанії виробників холодильників Лібхер. Він дуже гарний. В ньому навіть є водичка фільтрована. І взагалі це повномірна камера холодильнику, увесь його зріст. Я часто переконую клієнтів використовувати саме такі холодильники у повний зріст, а морозильну камеру ми можемо розмістити в нижніх ящиках кухні. Ці пенали – це технічний блок. Тут у нас котел і прибирання. А тут пральна машина. Електрофурнітуру ми підбирали також в колір всієї кольорової гами квартири. І бачите, <laughs> навіть вертикально ми розмістили дуже зручно, функціонально і естетично.